Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо обговорювати ситуацію в парламенті з нашим гостем, політологом Вадимом Карасьовим. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Насправді і Євросоюз уже теж стурбований тими можливостями, тими позбавленнями мандатів депутатів, зокрема Сергія Власенка, захисника екс-прем'єра Юлії Тимошенко. Насправді що це? Це дійсно політична гра, політична така репресія почалась?
Ну, поки що це не політична репресія, це просто удар по Власенко і по Юлії Тимошенко, тому що Власенко, він же не просто народний депутат, він не просто адвокат Юлії Тимошенко, він одночасно і адвокат, захисник Тимошенка, і одночасно народний депутат, тобто адвокат з політичним статусом. А це дає можливості йому і в публічній площині активно захищати Юлію Тимошенко, бути комунікатором між Тимошенко і фракцією, озвучувати позицію Юлії Тимошенко для західних дипломатів, для західних політиків. Тому що звичайний адвокат, він не такий велеречивий, та красномовний. А ось Власенко може собі дозволити бути і красномовним, і публічним, і активним в публічній площині, в медіаплощині. Це, очевидно, не влаштовує багатьох.
Ну, хоча так само позбавляють мандата і Веревського, представника партії регіонів, але він сам відмовляється фактично, да?
Ну, ми ж розуміємо, що це, ну як, ні, ну да, він сам, по-перше, а по-друге, це ж спів підставляти Веревського і Власенка, ну, це абсолютно нерівноцінні, я би сказав, такі випадки, тому що Веревський бізнесмен, а Власенко політик, тим більше такий політик з правовим ухилом, і тим більше, коли це захисник Юлії Тимошенко.
Угу. А власне, от ця ситуація з позбавленням і з можливим позбавленням мандата Власенка, це може бути як ніби попередження для всіх, не тільки для опозиції, якщо будуть також робити певні кроки в бік там своїх якихось інтересів?
Ну, з одного боку, ви ж пам'ятаєте, є рішення Вищого адміністративного суду про позбавлення депутатських мандатів Домбровського і Павла Балоги. Поки що ця ситуація, вона затихла, так, вона так би зависла.
Угу.
Тому що, ну, тут є певні питання про щодо законності цього рішення. Тому сьогодні хочуть створити прецедент, коли лишають, лишають мандата Веревського, потім, можливо, Власенка, а потім, щоб взятися вже за інших, так? Щодо яких, в тому числі, є рішення Вищого адміністративного суду. Це один бік справи. А інший бік справи полягає в тому, що навряд чи сьогодні влада готова до такого масового позбавлення депутатських мандатів представників опозиції. Думаю, що ситуація з Власенка, вона пов'язана з ситуацією з Тимошенко і ситуацією навколо справи по третього судового процесу, третьої карної справи, по якій зараз слухається Обвинувачується Тимошенко, перш за все, справа Щербаня.
Угу. Ну, а врешті-решт, якщо все-таки відбудеться це позбавлення, як опозиції далі бути?
Е, ну, по-перше, я не впевнений, що може бути Власенко позбавлений статусу.
А чому? Що на це вплине?
На це впливає позиція західних партнерів Європейського Союзу. Було рішення, було також заява була, заява Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо все ж таки українська влада налаштована на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, так, є відповідні умови, є відповідний дедлайн, кінець травня, початок червня, то навряд чи українська влада зацікавлена в тому, щоб позбавити Власенка депутатського мандату. Вона може його полякати, це може бути такий інструмент остраху.
А це все тільки залякування?
Ну так, щоб знизити його активність, наприклад, щоб попередити, щоб він був менш активним, поміняти взагалі, можливо, захисників Юлії Тимошенко, щоб це були такі чисті адвокати, без політичного.
Щоб це теж були представники або близькі до партії регіонів люди?
Е, ні, ну це можуть бути просто адвокати, які не мають такого публічного статусу, або не, не будуть наважуватися коментувати і не зможуть бути посередниками, комунікаторами між Юлією, між Юлією Тимошенко і представниками фракції «Батьківщина».
Угу.
Ось. Але якщо Власенко буде позбавлений депутатського статусу, то це буде означати, що влада не зацікавлена в тому, щоб було підписання угоди про політичну асоціацію між Європейським Союзом і Україною. По меншій мірі, це буде такий негативний сигнал нашим європейським партнерам.
Можливо, це цього і добиваються зараз, щоб затягнути все-таки своє визначення, куди йти, до Митного Союзу чи до Європи.
Я думаю, що все ж таки сьогодні українська влада більше орієнтується на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Митний союз дуже, вступ до Митного союзу або орієнтація на Митний союз – це поки що, я би сказав, другий варіант можливих виборів чи можливого вибору української влади. Тому ми будемо бачити по справі Власенка, ось чим закінчиться. Якщо ця справа закінчиться тим, що він буде позбавлений депутатського мандату, це сигнал того, що влада не зацікавлена в європейському курсі.
Угу.
Якщо все ж таки Власенко залишиться з мандатом на умовах, які виставлені будуть владою, ну тоді все ж таки зберігається шанс на євро, на підписання угоди про, європейсь... про асоціацію з Європейським Союзом.
Угу. Ну, а от разом з тим і лідер фракції партії регіонів, ну, зокрема депутат Олександр Єфремов, теж висунув такий, от написав законопроект стосовно покарання тих, хто не приходить до Верховної Ради, не виконує свої повноваження.
Угу.
Але насправді це м, може бути як відповідь там, опозиції, можливо, що ми теж за виконання Конституції.
Угу.
Чи як це розуміти?
Ну, по-перше, цей законопроект не має відношення до справи Власенка. Це перше.
Абсолютно.
І до Веревського.
Угу.
По-друге, ну, це така відповідь симетрична на ситуацію з персональним голосуванням, яке було запропоновано опозицію і до якого вимусили партію регіонів, коли розблокували трибуну, тому що все ж таки розблокування трибуни, воно було все ж таки на умовах опозиції більше, а не на умовах влади. Ну, тому провладна фракція і керівники провладної фракції, ну, захотіли певну симетрію теж довести, що вони за те, щоб було персональне голосування, щоб був відповідний закон, який карає порушників. Ну і, до речі, це така е, захід, дисциплінарний захід щодо не тільки представників своєї фракції, але й до опозиції, тому що не всі в опозиції, до речі, бувають на роботі і голосують персонально.
Угу. Це, ага.
Ось тепер є шанс на те, що і влада, і опозиція, весь, вся Верховна Рада, весь депутатський корпус буде дотримуватись конституційної норми персонального голосування.
Ну, буде дотримуватись, якщо почне працювати, да, от дійсно.
Ну, закон цей може бути прийнятий, а чому ні?
Що можна прогнозувати?
Ну, я думаю, що, ну, по-перше, цей закон Єфремова, він, якщо він розумний, раціональний закон, а він скидається саме на це, він може бути прийнятий і провладними депутатами, і підтриманий опозицією. Це перше. Що стосується справи Власенка, якщо вона буде розкручуватися в негативному напрямку щодо Власенка і опозиції, то влад... парламент буде знову заблокований опозицією, і тоді ситуація буде виглядати знову патовою, кризовою, хоча парламент цей вже з самого початку в кризі. Ця рівновага сил між владою.
В нього ще є шанси працювати чи ні?
Ні, ну якщо не будуть, якщо буде зупинена ця машина незаконно, незаконних судових рішень по позбавленню депутатських повноважень окремих депутатів, то тоді ще парламент може працювати. Якщо судова гілка влади буде позбавляти і далі незаконно депутатських мандатів депутатів, причому як з опозиції, так і з влади, думаю, що влада бере такий варіант. Якщо вже забирати мандати у опозиціонерів, то потрібно їх забирати для рівноваги і у своїх. Ну, тоді цей парламент приречений просто.
Угу.
Він працювати не буде, а певним, певний час, коли це буде вигідно для президента, він може його розпустити.
Ну, взагалі, от про розпуск уже нібито не говорять, так? Але насправді, ну, чим це загрожує?
Ну, ну, не розумієте, ні, знаєте, як там, в домі повішеному не говорять о веревке. Тому не говорять, але про це думають.
Угу.
І мені здається, що чим менше говорять про розпуск парламенту, тим більше думають про цей розпуск. Як його розпустити, в чих, яких інтересах це буде, від яких інтересах це буде, хто виграє від цього і таке інше. Поки що влада е, не сприймає цей сценарій, тому що по всім останнім рейтинговим замірам і соціологічним опитуванням опозиція набирає більше голосів. Зростає рейтинг опозиції. Тому якщо сьогодні Верховна Рада буде розпущена, будуть повторні вибори, то опозиція їх виграє.
Тому влада, для влади розпуск парламенту вигідний тільки тоді, коли вона зможе забезпечити перехід на іншу виборчу систему, на систему стопроцентних мажоритарних округів, так, на стопроцентну мажоритарну систему. Але будуть питання у Європи, будуть питання Венеціанської комісії щодо такої виборчої системи, тому що вона є кроком назад, а не кроком вперед. Якщо вже говорити про нові вибори, про дострокові вибори, то потрібно, щоб це був інший виборчий закон за системою відкритих списків і так далі, і таке інше.
А от на даний час, взагалі, як от Європа спостерігає, і з огляду на те, що ми до травня вже, в принципі, маємо визначитися і зробити певні кроки, ну, зараз ми фактично нічого не робимо. Да? Верховна Рада не, не ухвалює ніякі закони. Як ми е, можемо взагалі вести мову про євроінтеграцію, якщо ось така ситуація? Наскільки це критично?
Ну, по-перше, погано те, що парламентаризм в Україні в кризі. І ця Верховна Рада, вона працює в кризовому режимі фактично. Це надзвичайний режим роботи законодавчого органу, що ненормально. Це перше. По-друге, все ж таки більше умов сьогодні це для виконавчої влади. Вона має виконати ці завдання, ці умови, ці домашні завдання, які пропонує нам Європейський Союз. По-третє, все ж таки є певні умови, які, можливо, рішення по яким може бути прийнято тільки за підтримки Верховної Ради України. Можливо, ось такий кризовий парламент, або парламент надзвичайного стану, або такий надзвичайний парламентаризм є в інтересах тих, хто не хоче, щоб Україна сьогодні виконувала умови Європейського Союзу і хоче таким чином зірвати підписання асоціації, угоди про асоціацію України і Є С і угоду про поглиблену зону вільної торгівлі.
Чи не стане це кризою взагалі для України, врешті-решт?
Ну, якщо буде е, е, втрачен шанс, втрачений шанс на підписання угоди е, про асоціацію України і Є С і зону вільної торгівлі, і якщо Україна почне, або українська влада почне переорієнтовувати Україну на митний союз, тобто на східну інтеграцію, це буде глибока суспільна криза і криза держави.
Все-таки, що треба для того, ну, звичайно, ми все це обговорили, але для того, щоб Україна не лишалася ніби пострадянською, да, от країною, а дійсно йшла вперед.
Ну, якраз оці всі, клубок оцих всіх кризових явищ і в зовнішній політиці, і в парламенті, і в відносинах між парламентом і виконавчою владою, це якраз є вже певна агонія пострадянського стану України. Це агонія, апогей оцих всіх кризових точок і кризових явищ. Тому сьогодні потрібен зовнішньополітичний прорив. Потрібно, щоб Україна ввійшла в європейський моральний, політичний, економічний, соціальний простір, гуманітарний простір.
І якщо ми підпишемо асоціацію з Європейським Союзом, угоду про асоціацію Україна-Є С і зону, поглиблену зону вільної торгівлі, ми зможемо вирішити частину, навіть більшу частину всіх цих кризових проблем, які сьогодні заважають Україні рухатися вперед і тримають її в такому підви, підвищеному, я говорю, підвішеному, під, підвішеному стані, не даваючи Україні розвиватися.
Угу. Взагалі Є С буде підтримувати, чи хто? Чи Україна сама потім зможе все це зробити?
Ну, Є С і так уже підтримує, що тільки може. Так? Але вони за нас не можуть робити те, що потрібно зробити самій Україні, самому українському суспільству і самим українським політикам. Тому от за цими всіми ситуаціями, за, за ситуацію з, з Власенко, Тимошенко, Луценко, за ситуацію з Домбровським і Павлом Балогою, за, за ситуацію з блокуванням трибуни і таке інше, це все стоїть оця глибинна, я би сказав, драма України, яка не може зробити вирішальний і рішучий крок вперед в європейське соціальне, економічне, гуманітарне майбутнє.
Зрозуміло, не дуже оптимістичні прогнози.
Ну, прогнози, прогнози ж це не об'єктивно. Прогнози мають стимулювати політиків для того, щоб робити вирішальні і рішучі кроки вперед.
Ну, сподіваємося, сподіваємося.
Це завдання для наших політиків.
Дякую вам за аналітику.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був політолог Вадим Карасьов. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.